Вы провокаторы тут устраиваете, журналюги.
Ми хотіли довідатись, чим закінчилася історія з російським бізнесом кварталу 95.
Я в этом бизнесе уже не участвую. Я давно в нем не состою. До свидания.
Станом на 20 травня 2019 року брати Шефіри, Яковлєв, компанія Міндіча через кіпрську Green Family Ltd співволоділи трьома фірмами в РФ – Weisberg Pictures, Platinum Film та Green Films. У материнській компанії кіпрській Green Family Ltd наприкінці 2021 року відбулися суттєві зміни. 30 грудня Борис та Сергій Шефіри, Андрій Яковлєв і компанія Тімура Міндіча вийшли з числа співзасновників. В останній день року новим і одноосібним власником фірми кварталівців став латвієць Ігорс Залівскіс. Російські пісні під гітару і домашнє караоке – єдине, що хоч якось поєднує 51-річного Ігорса Залівскіса із шоу-бізнесом. Восени 2018-го чоловік опублікував відео з молотком і рубанком. А це вже пост від 6 жовтня минулого року. Залівскіс позує у куртці, брендованій Oslo VVS Service. Це норвезька компанія, що надає сантехнічні послуги. Тобто виходить, що наприкінці 2021 року власником кіпрської компанії кварталівців, яка у свою чергу досі володіє часткою у російській фірмі Platinum Film, став різноробочий із Латвії, що їздить на заробітки у Норвегію.
Людина може бути номінальним власником, а реальними бенефіціарами можуть залишатись попередні власники компанії.